Всім привіт! З вами Даріус, і сьогодні я буду грати в гру в кальмара. Ну що, погнали? Так, ну що, давайте зареєструємося у грі. А, так, все, ми зареєструвалися. Так, чекаємо, скільки чекати треба. Ух ти, півтори хвилини чекаємо. А ось, бачите, свинка з кіно. А, чи виграю я цю гру? Напишіть у коментарі. Давай, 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 давай. Так, треба до них не підходити, тому що вони можуть вбити. Так, ну давай, давай, давай. Друзі, давайте, давайте. Тун, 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 ту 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 ту. Е, чекаємо, поки всі завантажаться. Чекаємо учасників. Так, можна зайти в туалет? Ні, не можна. Так. Все, погнали. Так, заходить фронтмен. Чук-чук-чук-чук-чук. Так, пропускаємо, пропускаємо. Це не цікаво. <clears throat> До речі, я б дуже хотів такий скін фронтмена. Цікаво, скільки він коштує в робаксах. Хто напердів в ліфті? Фу! Відкривай, відкривай, відкривай! Швидше, швидше. Фу! Фух. Так, все. Тун, ту-ду-ду-дун, ту-ду-ду-дун. Друзі, музика просто шикарна. Тун-дун, ту-ду-ду-дун, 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 ту-ду-ду-дун. Так, це не цікаво, ми це все знаємо. Щоб нас зараз ніх-, ніхто не штовхнув, треба бути дуже-дуже-дуже обережним. Тому що хтось заробить більше грошей просто. Опа. Так, мені не подобається ось цей чувак. Він позаду нас стоїть. Так, обережно, обережно. І давай, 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 давай. Так, треба десь подалі від учасників, щоб нас зараз ніхто не ш-, не штовхнув. Так, сюди, сюди. Так. Друзі, ну це на опиті, на опиті. Так. Оп. Так, хтось поряд зі мною, треба вліво. Ага, він несе вже когось. Так, може штовхнути його? А, давай, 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 давай. Так. Сюди. Друзі, це просто... О! Easy, easy, easy. Хотів сказати easy. Так, не рухаємося, не рухаємося, не дихаємо, все. Ну, ну, друзі, це було просто easy, easy. Най-, найлегчайше. Я не знаю, чому ці чувачки не можуть пройти. Так. Є аптечка. Так, давайте. Друзі, в мене є аптечка. А ну давай. На! Ха-ха! Лови, лови, лови. Ха-ха. Чувачок. Давай, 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 давай. Так, давайте когось знайдемо. Та... А як кидати пісок? На! Та, друзі, давайте вже, їдьте, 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 швидше, швидше. Чому вас так? Чому, чому, чому так довго? Та давай, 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 давай. Ну, ну, ну. Друзі, я переміг першу гру, є!
Я заробив гроші. Де мої гроші? Свинка, де мої гроші? Давай, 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 я хочу наступну гру. Давай, давай. <gasps> О, а, мене штовхнули. Яке падло мене штовхнуло. Тун, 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 дудун, дудун. Тун, дудун, дудун. От ти падло. От ти падло. Ах, ти падло. Ха, я перший зайшов, я перший зайшов. Ха-ха. Смокчіть. Так. Сюди. Тун-дун, тун-дун, тун-дун-дун. Друзі, я дуже сильно хочу, щоб мені попалася Моналіза, та я хочу її, хочу її вирізати. Це просто, я не знаю. Цікаво, який шанс, що вона мені попадеться, і з яким вона взагалі шансом попадається. Дуже цікаво. Бум, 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 бум. Давай, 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 давай. Ух ти, йоли пали. Так, друзі, я вже тут. Яка, яка, яка печенька, яка? Давай, давай. Та не штовхайся. Давай, давай. Печенька, печенька, яка печенька? Так, давай, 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 давай. Давай, Моналіза, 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 Моналіза. А, зіронька. Так, ну що, давай, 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 давай. Так, ну що, давай, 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 давай. А, давай, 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 давай. А, ні, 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 ні. А, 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 давай, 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 давай. Вирізай, вирізай, вирізай. А, так, сюди, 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 сюди. Давай, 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 давай. Є, давай, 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 давай. Є, є, друзі, я вирізав, є. Є, я вирізав. Уху. Друзі, дуже шкода, що це була не Моналіза. Я б хотів вирізати Моналізу. Бум! Хе-хе-хе. Друзі, це паркур. До речі, друзі, хто хоче, щоб я пройшов якийсь надскладний паркур, пишіть у коменти. Та що ж так довго? Тут можна було вже Моналізу вирізати. Що вони там вирізають так довго? Друзі, ще сорок п'ять секунд, це просто, я не знаю. Що тут можна вирізати стільки часу? Моналізу можна вирізати. десять секунд, дев'ять, що вже всі вирізали? Повирізали. А у когось попалась Моналіза? Зонтик. Цей вибув. Так, ну не бачив Моналізи. Я думаю, що тут шанс на випад... на випадіння Моналізи дуже низький. Але я дуже хочу, щоб вона мені випала. Я дуже хочу її вирізати. Так, ну що, зараз буде у нас виделка. Так. Ти падло, ну ти падло. Давай, давай. Та що... О, тікаю, тікаю. Ну, давай. От ти падло.
От падло. Не. А як взяти? Та ти, падло, дай мені. Ух ти, падло. Сволота. Та давай. Є, нарешті, нарешті я взяв. Ах ти, падло. О! Так, друзі, друзі, друзі. Не, не дуже добре. Треба звідси звалювати, тому що хпшечки мало. Так, так, так. Ой-ой-ой-ой. Так, сюди, сюди, сюди. Тактика щура, пацюка. Так. Тактика гравця чотири п'ять шість. Я дивився цей серіал. Три сезони, так що я знаю, як грати в цю гру. Так, вони там ріжуть когось. Так, цього чувачка. Оу, оу, оу. Так, він... Так. За, за кого ви вболіваєте? Так, цього чувачка. Цього, давай, давай, давай. Так, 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 так. Ах, падло, яке падло. Оу, shit, оу, shit, оу, shit. Так, треба цього. Ах. Хотів когось прищемити, но не вийшло. Так. Ох, подалі від цих чувачків. Можна когось штовхну, штовхнути. Ух ти, падло, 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 падло. Друзі, що ці довні понавибирали? Це hide and seek, це гівно просто рідкісне. Гівна понавибирали. Ну що ж тепер робити? Ну, будемо в це гівно грати. Так, а ці чувачки не йдуть? О, друзі, я не встигаю. Фух. Ах. Майже прогавив. Так, сюди, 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 сюди. Давай, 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 нема часу, нема часу. Давай, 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 давай. Тун-тун, тун-тун. Музика просто бомбезна. Так, тун-тун, тун-тун, тун-тун. Друзі, ну я не знаю, це, це гра гівна, мені дуже не подобається. Але, але, але. Так, ну що, погнали? Давай, давай. Де чувачки? Чому не починається гра? Тун-дун, тун-дун-дун-дун. Так, ну давайте синій, си, синій давай, давай синій. Я б хотів синій спробувати. Червоний. Ммм, таке собі. Ну я не знаю, це гра гівна, мені не синій, не червоний не подобається. Що, треба йти? Шукати чувачків. Опа, чувак. Так. Давай, давай, давай. А де чувак? Де чувак? Де чувак? Де чувачок? Друзі, мені треба знайти чувачка. Ух ти.
Давай. Так, я вбив його. Хто його вбив? Я вбив чи ні? Що за гівно? Друзі, ну це гра, гра гівна. Просто, я не знаю. Так. Де знайти чувака? Хто, хто кого вбив? А, я вбив вже один. Ага, я одного вбив? Так, друзі, ну це тоді, тоді easy. Easy. Так, а може ще когось вбити? Щоб мені комусь не дісталося? Так, сюди, сюди, сюди. Так, так, так. Сюди, сюди, сюди. Так. Треба когось вбити, вбити, винести, винести, винести. Так, сюди. А я можу цей ключик підібрати? Ні, ключик я не можу підібрати. Так. Ні, це АФК. Так, що, що, що? Сюди, сюди. М-м- ну, таке собі. Так. Так, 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 так. Сюди, сюди, сюди. Там хтось є? Так. Нікого немає. Так, чувак, чувак. Ух ти! Так, треба його вбити. Щоб іншим менше залишилось. Так. Давай, давай, давай. Давай, давай. У! А хто його вбив? Я чи ні? Можна, я так розумію, двері вибивати чи як? А як він двері вибив? Друзі, я пройшов цю гру гівна. Я сподіваюся, далі буде якась цікавіша гра. Не знаю, мені Hide and Seek дуже сильно не подобається. Так, погнали. Так, цікаво, що зараз буде. Зараз будемо стрибати через е, ниточку. Так, сюди, сюди, сюди. Сюди, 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 сюди. Бум, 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 бум. Тун-дун, тун-дун, дун, дун, дун. Тун-дун. Воу! От ти падло. От ти падло. Там, там, дон, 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 дон. Давайте поїмо кімпап. Бути дуже обережно, тому що, я так розумію, вони можуть зіштовхнути. Так, сім, сім людей залишилось. Сюди, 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 сюди. <laughs> Давай, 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 давай. Oh, shit, oh, shit. Бум, бум. Oh, shit, oh, shit. Так.
А тут таймер є. А де віпи, до речі? А де віпи? Я віпів не бачу. Так, хтось хоче нести мене. Ну, я б не хотів, щоб він мене ніс. Oh, shit. Oh, shit. Воу, shit. Oh, shit, oh, shit, oh, shit. Друзі, я взагалі не зрозумів, що треба робити. А, от гівно, гівно, гівна. Oh, shit, oh, shit. Ну що, друзі, все заново, ну я не знаю. На перший погляд... Е- не знаю, виглядає як гра гівна, тому що там нічого не, не видно. Я не знаю, може треба масштаб робити чи як побільше. Там не видно просто нічого. Ти йдеш і тебе просто ця херня просто збиває один раз, збиває другий раз. Ти її не бачиш просто. Е, я не знаю, чи як, як її проходити, не знаю. На перший погляд, гра гівна. Разом з цим Hide and Seek. Hide and Seek гра гівна, та ось ця Jump Rope теж гра гівна. Бум! Так.